Спекотне літо. Дозрівають груші, у кошики збираємо плоди. Співають дзвінко пісню наші душі, вслухаючись у спів струмка й бджоли. Чекаємо дощу, щоб спала спека, волосся гладить вітерець легкий, клекоче у гнізді стрункий лелека, вдихаєм квітів аромат п'янкий. Були і миті, сповнені кохання, коли в душі співав веселий птах. Були страждання, мрії і бажання, обійми й поцілунки при зірках. У чому щастя, ти мене питаєш? Ми ліпимо його собі самі, та тільки в цю хвилину ти не знаєш, що мить оця і є щасливі дні.